Как настроение, народ?
З чого починається утро в деревне?
З чого? З офігенного закорма точки.
Закорма точки.
Все закормлено. Можна починати.
Які плани на сьогодні?
Плани, що побільше щук, поменше сходів. Корабль готовится к отправке. Головне газу на берегу не дать. Щоб люди не думали, що тут шахеди летять. Все готово. Горячительні напитки теж готові. В об'ємі 2 літра, чи скільки тут стакани. Головлячі комплекти, эти щучачі. Ну і головне этот риболов.
Ніхуя не ловитель.
Главний наловитель цього району.
Ну, є все, кроме риби.
Повністю Балаклейського району. Всі обращаються до нього. По любым вопросам.
За мною ловлять всі, кроме мене.
Що, продолжение следует? Побачимося на щучих точках, там, де будемо показувати, як треба ловити рибу.
На скритті.
Доброго ранку. Ну що, у нас відкриття. Як завжди, новий місток. Річка Амазонка. Ми тільки на Амазонки ловимо. Так що будемо дивитися. Погода шепче. Как настроение, народ? Как настроение, народ?
Народ.
Народ!
Це не сьомий файл, це сьомий день.
Сьома точка, на якої ми нічого не ловимо, а просто кидаємо.
Да, стандарт. У нас по стандарту все. Настільки налажена, блядь, система, блин. То попробуй ще її зламати. Це безкльов'я. Там береш так, полощиш. Как настроение, народ? Давай, снимай. Как настроение, народ? Ха-ха-ха.
Хороший. Я думаю, що це, блядь, що, йому? Игрушка.
Ну, ебать, поздравляю, розловив палку.
А ну-ка. Які голавлички. Ну це такий мілкенький, типа, ну як плотвичка ладошечна. Так що, ребятуля, ловіть рибку.
Довольний?
Конечно. Так, це у нас главний голов'ятник. Приплили на точку. Основа вообще головліної рибалки — це наблюдення.
Смазать рот.
<laughs> Основа головліної рибалки — це наблюдення. Голавль така риба, вона дуже хитра, блін, не любить шума. Вадим, так як він мовчки просто смазує рот <laughs> і создає звуки головліного кормлення, у нього дуже хорошо виходить його питатися ловить.
Сидить мовчки поэтому.
От сейчас наблюдаємо, як він кидає під коряги на ту сторону. Маленьким воблером.
Следующее відео буде, де Женя витягує з-під той же коряги рибу.
Да, не буде, не буде. Я просто зараз от дивлюсь, просто наблюдаю, де є активність риби. Не так, що він полоще в холосту. Якщо я ловлю, то я ловлю по-серйозному. Просто надо дождаться. Ну, так як у мене є свободне время, баночка нон-стопа всегда радує на рибалке. Я скажу больше. Вона, наверное, даже больше радує, ця банка, чим у нього в руках оцей інструмент дуже серйозний.
Мене, блядь, радує тільки мисль о том, що в мене є бутилка пива дома.
От, кинув і веде, веде, веде потихоньку, плавно, уверенно. Беремо таку блесенку. От такий серйозний спінінг, дерев'яний, блядь, як діди раніше ловили. Заброс перший такий пробний до серединки.
В головлиной теме главная тишина. Вадим мовчить, голавль клює. А ще успіх ловлі голавля в чому заключається? Чим більше хапуг, які ловлять щуку і забирають, тим більше головля нам остається. Так, от, дивимося зараз. Вадюша тяне. Його проводка не сработала. Тепер кидає мастер спорта.
Вибиваємо.
Починає потихоньку вести. І теж не сработало.
Ти ще не розказав главний секрет рибалки, що должен бути той, хто ловить хуже і менше.
Да. Це TikTok этот, TikTok тема, що должен бути компаньон. Не должен бути, ну він должен бути, да, для того, щоб він ловив хуже, чим я. Короче, точка не робоча, судя по всему. И, скорее всего, мы будем сейчас переплывать на более интересные места. Уже і розові блесна, і оранжеві. І що тільки не було, і воблера, і силикон, і під дерева, і на дерева, блін. Да? А блесна бомба.
Ні одного схода, <laughs> ні одного зацепа, ні одної покльовки.
Да, ну ці блесна були в тому году бомба. Походу на цей год.
Вони просрочені.
Да, на цей год, наверное, или иржа їх поїла, или голавль уже этот виздихав. Так, есть у нас моторяка, сейчас мы на нем будем шуршать. Становимся на точку. Точка называется «Ветер в поле, жопе дым». А станем мы вот тут в коряжечках. Аккуратненько. Так, щоб моторякой не зачепиться. Все, заплили. Повертай. Повертай налево.
Лівше.
Лівше. О, лівше, лівше. Так, сейчас так мотор, щоб не мешал. Надо ще ж вам контент снимать. Коли ж ми будемо этот. Ми становимося вже этими юними блогерами. Головля ловиться вам не этот, не щуку жарить. Главное, точный заброс. Прям в веточки.
Правильно? О, вот это был Вадим просто, ну, мастер по забросам. Сразу видно, в головлиной рибалке не перший год.
Если ви знаєте, що я делаю не так і чому не ловиться, пишіть коментарі.
Угу. Ставьте бубенчики, колокольчики, да? Щоб потом в следующую нашу рибалку дивитися і давати ще советы, як зловити рибу. Що будемо делать? Совет от профессионала.
Якорь не взяли, я втопився.
<laughs> Тоже хороший вариант. Два якоря. Либо один якорь, дві веревки. Щоб на дно йти вместе. Полощим, полощим і не виполощим. Давай, мастерський заброс під той берег. Фук. Чик, упала, четенько, через ветки. Оп, соскочила. Ну, красота. Ну, мед. Медятина, блин. Сейчас делаем заброс и проводим над паличками. І голавлик сейчас побачить
Каже, долбойоби, ще не сезон.
і скаже, куди ви, пацани, кидаєте, блін. Який голавль, каже, я жду вообще, поки, блін, тепло буде. Спінінгова рибалка — це вообще така тема, нерви успокаює. Та я вообще від багатьох болезней излічає.
Підав.
Чи излічує. Ну, тоже заброс чіткий. Прям в головлине гніздо.
Продам удочки, арена, ванфорди, все в наличии. Почти без пробега, риби не бачили. Через пару місяців, може, карпові буду продавати.
Головне. <laughs> Да, до карпа ще ми не добрались. А от по головлю, конечно, ну, наслаждение. Получаешь, ведеш проводку. Просто космос. Приятно. Кинув, ведеш, ведеш. Красиво. Птички співають. Так, поміняли точку. Ну, надежда, понятно, тільки на головля. То що щука сьогодні у нас сказала до свидания. Вчора казала привіт, а сьогодні каже: ребята, ви поки отдохните, а завтра начнем по новой. То що у нас ще завтра цілий день впереди. Надо дождаться, коли живність появиться. Кузнечики, овод.
Майський жук.
Оводів будемо на мене ловити.
Да, овода зловить легко.
На пляжу роздіваюсь, стою, а ти ловиш.
Вадима роздіваємо до трусів. На пляжу випускаємо. Всі оводи злітаються в кучу. Просто перелавлюємо, складаємо в 3-літрову банку.
Одвозим Вадима в скору.
Да, ну він просто опухає, і я продовжую ловити. Короче, в принципі, рибалка така інтересна получается. І конкурентів нема, вроді як, і приманок багато. Ну, для того, щоб зловити рибу, треба постаратися ще. Це ото як кажуть, о, там ви в акваріумах ловите, от вам не акваріум, блін. Дикі міста, річка. Для того, щоб поймати, треба, блін, спочатку 10 кілометрів пропливти, 100 кілометрів проїхати, 10 пропливти, перетягнути лодку, блін, акумулятор 32 кілограма. Зато цивілізації нема, тишина, спокойствие. Ніхто на мозг не капає. Тільки Вадюша сидить збоку і мовчить. Насолоджується процесом рибалки. Як швидко перепливти з точки на точку? Та як? Отак. <laughs> Газу дав, блядь. Джень-джень-джень, блядь, і погнали, блін. Вперед, блін. Он стоїш на лодке, блін, як этот, по воді, блін, шуршиш тільки. Скорость позволяє. Електромотор тема в диких условиях. Оті всі ото бензики, це таке, ото на водохранилище тільки вийобуватися перед дівками. А в диких містах тільки електромотор. Я б сказав би, що ця точка називається над навісаючими деревами. Юний орел, от джерел до джерел. Нема активності, поэтому... Нема активності, нема головля, все. Його тут ніхто не ловить, кроме нас. І це спасає, тому що скоро вже будемо жаб ловити. Доброго раночку.
Доброго денечка.
Продолжение следует.
С вами Вадим и Женя.
Сьогодні у нас опять серйозна рибалка. Головля сьогодні не ловим. Сьогодні питаємося зловити щуку.
Ловля вчора наловились.
Да, вчора головля на чик-чирік. Що, бомбасом щуку, блін, по повній. Правда, ще не бачили її, ну бомбасом. Гід з Карпат в темі, наглажений, очки, спеціальне у нього таке этот, як це назвати, бачите? Це називається трава.
Він просто ще навики не наработав проривати траву, він її просто так плавненько видирає. Очки в нього блатні. Покажи очки.
Морская капуста.
Ловить на морську капусту. Мультиплікаторна катушка. Палка теж така, блін, якась, як це називається, кастингова. Спортекс, Гідра. Спеціалізується вообще він по воблерам. Пытаемся. Я ловлю примитивно, потому что я в деревухе нахожусь. У мене все просто. Релакс копыто в кислотном цвете. Все. Буду снимать блог и буду балакать с зрителями. Ну, як, типа, як дурачок, ото сам з собой.
Если ты дивишся це відео, возможно, ты первый наш зритель.
Бомбим.
Бомби.
Бомбим, бомбим. Покажи, яка твоя катушка.
Синя.
О, ну це вообще, видно, що серйозна тема. Shimano SLX DC с электронным тормозом. Правильно? Да, и палка.
Поэтому її не ловим.
Sportex Hydra. Супер-пупер. Пробуем. Моторгайд работает.
Пока.
Педалями підрульовуємо. Аккумулятор практически на финише, но ми його давненько не заряджали. Так, Вадюша стала более серьезную уже тему. 130-е воблера пішли вже в бой. 130 чи 110?
130.
Ну, це вже серйозна заявка на успіх. На результат.
Ну, може. Нихуя себе.
Я був побитий.
Угу.
Попусти фрік. Попусти.
Бля. Уїбав.
О, голубятинка.
Видрочили. 2 дня я тебе шукав, блядь. Еч. Голавль. Добавимо до відеоурока нашого, де ми розказували, як ловить, но не ловили.